Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному питуму? Чому та не державна ця вся історія? А що ви там в Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі. В Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типа, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. То це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику однородною. Це просто неможливо, щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати не ясно, скільки на машині. Не? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою принайдужність до чогось її відстаєв, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій клад в Історію. І було б супер. А то зараз так. Якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилян. це так не можна, це благідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго догодна робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців, сратися, осуждать і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram перетворилися на тих бабок у під'їзді, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу тобто, тип хаб чорного піара на того времени, коли не існувала. Баба Люся і Баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний в домі. Знаєш, ну, у мене так малості було на районі, я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. і Люди самі не як вони оце хейтять додому, набсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дюсю, але в своїх, там 25-30-40 років вони вже такі. На це треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збитті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплескається всюди. Тобто, ну це така причина, яка треба рішення. З багатьох, от якби було щось одне, що можна вирішити, це б вирішилось. Нема такого. Це з усіх зі сторони Росії, і зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, і людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися протягом наступних років 15-20. Дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.